Прирівняти корупцію під час війни до держзради. Про такі наміри після низки гучних викриттів корупціонерів серед високопосадовців заявив президент Володимир Зеленський. Про переваги та можливі ризики цієї ініціативи власним баченням поділилися народні депутати.
Я вважаю, що це сама думка правильна, тому що не можна, ну, взагалі в мирний час, знаєте, корупцією займатися не можна. Да? А коли війна, коли наші хлопці гинуть на фронті кожного дня, це просто неможливо пояснити. От я достатньо часто подорожую фронтовими лініями і бачу, ну, і спілкуюсь з багатьма хлопцями та дівчатами, і вони просто не розуміють, яким чином в тилу таке може проходити. І знаєте, якщо це буде прирівняно до державної зради, то тоді не буде запобіжного заходу альтернативного, тобто не можна вийти під заставу, а одразу ж після пред'явлення звинувачування або обвинувачування, або акту, або підозри буде тримання під вартою. Ну, мені здається, що це, ну, буде сильним сигналом і таким запобіжником. Що стосується ризиків, ну, ризики, звичайно, теж є, тому що недоброчесні правоохоронці зможуть зловживати, наприклад, таким правом, тому що якщо вони мають таке право, вони можуть не безпідставно, наприклад, або маючи персональні якісь власні міркування, да, зловживати своїм службовим становищем і висувати підозру такої людині, і вона одразу попадає до в'язниці і потім вести свої якісь там власні перемовини. Да? Тому, звичайно, ризики також є, тому треба буде шукати баланс, ну, як і в будь-якому іншому процесі.
Хочу сказати, що президент абсолютно правий, коли говорить, що треба запроваджувати системне рішення цього питання. І ми, як депутати, точно не можемо ловити за руку кожного чиновника, який порушив закон. Але ми можемо змінити так закони, щоб закрити корупційні лазівки.
Ми ще не бачили ініціативи президента з цього приводу. Наразі такий законопроект в парламенті не зареєстрований, відповідно, тут поки нема що обговорювати. Разом із тим ми бачимо вже в мережі, що є застереження щодо ідеї розслідування корупції, якщо її прирівняти до держзради Службою безпеки України, бо в такий спосіб може виявитися конфлікт підслідності з Національним антикорупційним бюро, і, в принципі, сенситивні корупційні справи тоді можуть потрапити в розслідування органу, реформа якого ще проведена не була, і це може негативно вплинути на довіру до таких розслідувань.
Необхідна політична воля для того, щоб це законодавство працювало і щоб не було у вищих посадових органах недоторканих осіб. Я думаю, що це вирішить питання глобально боротьби з корупцією. Не треба забирати повноваження в антикорупційних органів. Треба дати їм можливість і допомогти це робити.
Будь-які норми повинні проговорюватися, наскільки їх треба прирівняти до державної зради. Ми будемо проговорювати, коли відповідний законопроект побачимо в Верховній Раді України. Єдине, що я би застерігав, це від хайпування з цього приводу, які пропонують окремі народні депутати, Пропонуючи там відповідно розстріл за державну зраду, там чи, знаєте, чи повішення, чи відрубання голови, чи кінцівок. Я вважаю, що тут не стільки треба з цього створювати якісь посміховисько, скільки треба серйозно зайнятися боротьбою з корупцією.
Ризик в тому, що без альтернативи застави запобіжний засіб суперечить рішенню Конституційного суду і практиці Європейського суду з прав людини, бо корупція це як би не було, але все одно злочин в економічній сфері. Тому було б дуже доцільно посилити відповідальність за корупцію у сфері безпеки та оборони, аргументувавши це воєнним станом.